Всім привіт! Я сьогодні хочу зняти розпаковку своїх недавніх покупок. Тут небагато, але може комусь буде цікаво. Почну я, напевне, з того, що мені найбільше подобається. Це моя нова валізка для подорожей, для роботи. Це вона з Sinsay за 1500 гривень. От така вона жовта і дуже якісна, до речі, і вмістка. Клас. Так. Далі я хочу показати, що я купила на мейкапі. Тут небагато. Мені треба для роботи. Те, що позакінчувалось. Тут три продукти. Такий гель. Його можна використовувати як для брів, так і для волосся. Такий в форматі туші. Got to be. Я просто отак зачесую і буде кайф. І якщо, наприклад, робите зачіску гладку якусь, ви просто от цією туш'ю, отак, цим гелем отак закладаєте все гарно. Так. Далі це у нас підводка коричнева. Дуже люблю робити стрілки саме коричневим кольором і олівцем, але тепер вирішила, що лайнер мені в роботі теж пригодиться. Ще вона закрита. Можу відкрити, подивитися. Короче, я не можу відкрити. Просто лайнер. Далі у нас цей фломастер для брів, де я просто підмальовую, де мені потрібно. Ну, я брови взагалі не малюю, а от в роботі я його використовую постійно і постійно оновлюю і купляю. Класний продукт. NYX, от такий відтінок. Ash Brows. Він універсально підходить. Якщо, типу, там тоненькими такими рисочками малювати, то взагалі і світлим, і темним дівчатам підходить. Так, далі посилка від Sister Aroma. Покажу, що тут. Я собі в студію захотіла купити новий аромадифузор. Отакий. Це якийсь новий, нова лінійка з запахом круасану. Круасан, карамель, тофі, молоко, сіль і хліб. Я вже відчуваю аромат.
Треба відкривати. Ну, коротше, отак він виглядає. І до нього йдуть такі палички. Так. Собі в студії покладу. Так. Наступне це. Що це? Це аромат для автомобіля. Теж нова якась лінійка і новий запах. От тут, отак. І там нове упакування. Розпаковуємо. Клас. У мене якраз закінчився просто. Угу, пахне виноградом. І blackberry. Да, виноградом. Виноградною жвачкою пахне. Супер. Мені підходить запах. Вгадала. Гарно. І в них була там якась акція, якщо ти замовляєш 3 продукти, то четвертий в подарунок. І мені в подарунок... Ні, чекайте, я покажу третій продукт, який я замовила. Це дезік. Так, я знімаю відео вже десь п'ятий раз, уже навіть світло, сонце вже сідає. Коротше, я закінчила на тому, що показувала, що я замовила дезік. Це від Sister Aroma з запахом ветиверу. Приятний. Дуже. Він натуральний. Тут алоє вера в складі, пантенол. Ну, коротше, я спробую. В сумочки зручно носити. І реально аромат мені дуже подобається ветиверу. І що мені дали в подарунок? Це такий повнорозмірний гель для душу. Теж з цим ароматом. Ну, вони мені зателефонували і запитали, що дати в подарунок. Я така, клас. Тому от, Sister Aroma. Така у мене посилка від Sister Aroma. Далі покажу швиденько, що я замовила з оцього сайту. Миди Fashion якось називається. Я взяла собі такий спортивний топ рожевий. Останнім часом мене дуже тягне на рожеве. Прям мені дуже подобається. Так кайфово. Буду ходити в зал в ньому. Тому що мені подобається спортивний одяг носити в повсякденному житті. А тепер, якщо буду ходити в зал, ну я намагаюся зараз ходити. І хочу гарний одяг собі купляти, щоб ходити в зал. <laughs> Так, далі така майка. Маєчка. Така коричнева. Такого бренду.
На мені така сама біла. Дуже хороша якість. І вона реально гарно виглядає під джинси, під що-небудь. Гарно. Так, і останнє я собі взяла вітаміни від Perla. Я взяла собі. І теж акція була. Купляєш дві і щось третє в подарунок. Це у нас мультивітамін. Тут кальцій, вітамін С, Е, В12, В5. Ну, коротше, всі. Збір вітамінів. Бо я попробувала їхній магній, і я реально відчула ефект, тому що у мене, ну, трохи зникла апатія, і якось прокидатися стало легше. І, можливо, я би не знімала це відео. <laughs> Я думаю, що це вплив магнію. Далі я взяла собі біотин. Хочу, щоб трохи якість волосся покращилась. Ну, дуже багато хороших відгуків, того я спробую теж. Чому ні? І останнє це колаген. Боже, таке гарне упакування, рожеве. Ну, коротше, вот. Такі в мене посилочки. Всякі ніштяки.